Всім привіт! Сьогодні у нас 8 листопада. У нас ясний сонячний день і хотів би вам зняти таке відео, що може бути погана зимівля бджіл. Зараз я вам переключуся і покажу, чому це так може бути. Ось, дивіться, в нас увесь вересень місяць, скажімо, був холодний, такий більш дощовий. Далі жовтень місяць і листопад у нас получаються дуже теплі. Тому яка ситуація вийшла? В кінці вже вересня місяця розплоду практично не було в сім'ях. Я тоді складав гнізда, тобто вони були всі без розплоду. Коли потягнули теплий період, получається на жовтень і листопад, значить, яка ситуація вийшла? Що матки, скоріше всього, велика кількість їх почала сіятись, цих маток. І які воно за собою тягне наслідки? По-перше, зношується бджола, ну, та, яка годує цей розплід. По-друге, вони під'їдають дуже сильно корма і просто на зимівлю їм може не вистачити цих кормів. Ось такі наслідки можуть бути. Ось, як ви бачите, вони з пилком заходять. Зараз ми подивимося. Як назло, ні одної нема. О! Тобто дуже багато, скажімо, летять з пилком, як ви бачите. Значить, зараз я хочу розібрати ту сімейку, в якій, ну, припустимо, в мене по записях немає, тобто не було розплоду, коли я складав ці гнізда. І зараз ми розберемо і подивимося одну-дві сімейки, чи там з'явився цей розплід, чи його немає. Ну, точно в багатьох сім'ях цей розплід з'явився, тому як я піднімаю, ну, кришки і дивлюся, то клуби, скажімо, зранку такі на всі рамки є. Тобто це означає, що є розплід. Тобто тепла клейонка, виходить, скоріше всього, є розплід. І так. Ось так ще я вам покажу на лежаках, як вони літають. Тобто доволі інтенсивно вони вилітають. Ось так. Можна сказати, по-літньому вони літають. Сьогодні десь на сонечку градусів 25, тінькове 17 градусів у нас. Давайте зараз розберемо одну сімейку і подивимося, що в ній.
Ось, значить, будемо дивитися. Дана сімейка на кінець вересня була без розплоду. Після того, як склав гніздо, я до неї більше не дивився, якщо не зважати на те, що обробляв її зверху, проливив. І тепер ми разом подивимось. Вона записана в мене, що середньої сили. І зараз ми будемо дивитися, що з нею і що в ній. Чи є розплід і чи його немає. І так, зараз ми подивимось. Ну, бачу, що вони тут сидять, хоч сьогодні тепло, ну все ж таки воно не встигає прогріватися сильно в вуликах. Рамочки холодні зверху, ну тобто я рукою рушую, реально холодні. Тому як це лежак, тобто вулик великий. Так, значить, по вуличкам, що в нас займають вулички, будемо дивитися. Значить, одна вуличка, 2, 3, 4, 5, 6, 7 вуличок в даній сім'ї. І зараз ми будемо дивитися, що ж в ній по розплоду. І чи є взагалі. Значить, бачите, бджоли вжалися і одна рамочка, можна сказати, повністю свободна. Її вже можна забрати. Поки її відставляємо за заставну. Так, слідуюча рамочка. Ось на ній вже починається клуб. Як ви бачите. Ось. Так, дивимося далі. Слідуюча рамочка. Ось продовження. Також. Так, дивимось далі. Ну, поки не бачу я розплоду.
Якщо в сім'ях, припустимо, багатьох буде розплід, то десь після середини зими потрібно контролювати корма, тому як може просто їм не вистачити кормів. Ось дана рамочка з маточкою. На ній також немає розплоду. Ось така вона. Не бачу ні засіву, ні розплоду. Ось така обсидка центральної рамочки з бджолою, можна сказати. Ось матка тут ходить. Тобто доволі непогана обсидка. Так, слідуюча рамочка. Також тут немає розплоду. О, ось дивіться. Ось є личинка. Ось на цій рамці є крупна личинка. Ось. Значить, ця матка, що взагалі не сіялась, все одно вона трошки підсіялась. Ну, це взагалі не критично, но, ну, тобто на камеру не передасться, напевно, но тут є ось тут кругла така крупненька личинка. Ну, зараз ще ми подивимося останню рамочку, бо якось гніздо під цей бік змістилось. Можливо, ще на цій бути розплід. Так, крайня рамочка значно полегшала, я її, скоріше всього, ось дивіться, за що я вам і говорив. Вони змістились до заставної. В даній сімейці розплоду взагалі не було. Ні яєць, ні розплоду, коли формувалося гніздо. Ось бачимо результат. Ось дивіться. І так само з другого боку. Це була сама крайня рамочка. Ось така ситуація. Значить, ми зараз чуть-чуть переформуємо тут гніздо разом з вами. Значить так, дану сімейку я доскладав вже сам, після неї передивився ще одну сімейку, там була також аналогічна ситуація.
І тому робимо висновок, що розплід, мабуть, є процентів 90 зараз. І ще одна причина, по якій в цьому році буде, скоріше всього, погана зимівля, це та причина, що в цьому році було дуже багато кліща. Тобто я з ним боровся, 4 рази я обробляв восени, по тій причині, що його було дуже багато. Тобто спілкувався з колегами, в них також була така сама аналогічна ситуація по кліщові. Слабші сім'ї пішли в зиму від того, що кліщ, скажімо, під'їв бджолу. І тому ось така ситуація. Все, друзі, всім до зустрічі, пока.